Привіт, мої хороші. Зовсім трішки сьогодні вам покажу садового центру. 13,5 тисяч така от туя. І це величезна. О, метрів, напевно, що 5. Так, на дуже дороге ми дивитися не будемо. Просто раді Ой, посохло. Це що таке модрина? 2556, але посохла модрина. Це дуже гарна ялиночка. 9 тисяч коштує. Така от. На штамбі. Штамбово. Дивіться. Добрий день, слава навіки. Так. Дуже гарне. Ялиця 4650. Ці, дивіться, які гарні зараз такі конусоподібні. Дуже гарні. Приїхав подивитися, бо хочу трішки якраз в селі. Ось як везуть квітки на продаж. Це велика тут гортоні, тут і живі квіти, і які не хочеш. Ось така гарна ялиночка теж. 1579. Добрий день.
Ви власник Peugeot 3941?
Ні, ні, ні. Шукають власника Peugeot. Я власник не Peugeot, на жаль. На жаль, я б хотів бути власником Peugeot, але це не моє. Так. Так. О, дивіться, які гарні самшити. Їх не було дуже. І такі листочки, але вони не набиті. Ви знаєте, вони виглядають дуже гарними. Скільки вони коштують? 8500. Дуже дорого коштують. Ось такий от штамп височезний, гарний. Але вони не набиті. Такі, знаєте, полі всередині. Це що? Це, напевно, вже гортензії. Вон як це, як сакура плакуча. Гарно. Оті от, та взагалі все, що на штампах, воно все дуже гарне, але воно дуже-дуже дороге. Так, зараз я подивлюся, що вам такого цікавого показати. Якусь ялинку привезли велику. Така ялинка скільки коштує? Ну, зараз я вам скажу. Це якась голуба ялинка. Ялинка колюча 448. Така 1,5-метрова, але гарна. Але гарна.
Так. Сакури цвітуть. Клени. Дивіться, які. Червоні клени. Ціна, ціна, ціна. Ціна, не бачу ціни. Височезні. Ой, дивіться, які тут гарні, я не знаю, що це таке. Воно нагадує. Ну, бо сакура он там. Це мені нагадує щось взагалі як сливу, напевне. Дивіться, який має цвіт. Це щось декоративне, теж на штамбі. А це ж сакура штамп. 2000 гривень коштує. Коштує 2000, дуже гарно. Такий квіт дрібний, цікавий. Тут дивіться, яке таке щось понакручуване. Ліщина. 1460. А вон, бачите, горішки зав'язалися цвіт ліщини. Дуже гарно дивиться. Ну, а оця от красуня сакура. На ділянці присадибній, звичайно, що це дуже гарно. Вона квітує, потім такі. Так, ціна 1670. О, дивіться, ще така є, але це така дуже простенька, знаєте. А оця от дуже красива, дивіться. Така скільки коштує? 1670. Дуже. Ой, а там. Ой, дивіться, яка теж гарна біленька. Така ніжна. Також 1670. Всі сакури по 1670. Дуже гарні. А вон тут у нас що? Лаванда. Лаванду я купляв по 45 гривень в інтернет-магазинах. Кущик такий, як, напевно, як цих три вкупі. То дуже гарна ціна була. Іриси. Такий патріотичний, дивіться, голубенький і жовтенький. Іриси. Іриси, знаєте по чому? По 80 гривень. Тут у нас бачу піони, морозники. Так. Але мені хочу таке цікаве показати щось. Ой, і тут дивіться, яке гарне. Теж самшит. Дивіться, який. 3000 коштує. Сформований на штамбі в 3 яруси. 3 яруси 3000. Ну, для цього тут дуже дорого. Так, ідемо подивимося далі. Ой, дивіться, що тут ще є.
Вістерія 850. А я думав, що це гліцинія. А це що таке? Теж вістерія. Це все якась вістерія. Така дуже схожа на гліцинію. Я би хотів гліцинію. Теж воно все, що дуже гарне, то все дуже дороге. Тут різні кущики. Ну, йдемо подивимося. Скільки коштує вігела? Це вігела ж, ні? Чекайте, бо не бачу. Так, вігела. Така, дивіться, височезна. Така темна. Темна. А ціни я не бачу, не бачу, не бачу, не бачу. Вігела. Ой, а там що, там бузок? Ідемо на бузок, подивимося. Я купив в те саме в інтернет-магазині бузок. І ви не повірите, я купляв. А це що таке? Сірінга. А, це бузок, народ. На штамбі бузок 2750. Отакий от на штамбі бузок. 2750. Ой, яка теж сакура. Ви не повірите, я купив теж в інтернет-магазині. Мав бути такий один рожевий з білим, один такий, ну, такий, як у нас в посадках росте. Такий самий простий. Знаєте, скільки коштує? А, ціни нема. Бачите, нема ціни. Такий самий простячок, який в посадках росте. Нічого особливого. І менше з тим. І мав бути такий гарний, один різнокольоровий, один такий темний-темний, а один мав бути такий білий з рожевим. Прийшлось до діла, а він весь отакий от простячок. Тут накопали в посадці, знаєте. Понакрадали картинок. І все. І ви собі мастіть голову потім. А це називається гроші на вітер. Тут же йде ярмарка садових культур, яблунь, груш, всього того подібного, от порічка чи смородина, напевно, що порічка. Смородина в горщику, але тут щось нема ціни. Воно все підписане, але нема ціни. Так, груша колоновидна. Дивіться, воно тут типу все є, але без цін. Ну, одне дуже, дуже добре те, що все. Ой, наш там, дивіться, смородина. Бачите? Вже квітує. Отака от.
На штамбі. Ну, знаєте, тако, хто має дуже мало місця, чисто декоративно, то може таке щось підбрати. Але для отак як в селі чи що, то, ну, тут змісту нема. Ну, такі дерева. Виглядають, в принципі, непогано, знаєте, але воно все квітує. Так, але щось я приперся, ви скажіть мені. Це взагалі для мене зараз не актуально. Не актуально, бо таке в нас є. Так, йдемо. Сестра моя дуже хоче оту вербу японську чи китайську. Шикірі, макірі. А це видно, бачите, пов'язали якісь стрічки сиренєві. Видно, хтось вже купив. І вони так помітили і вже на продаж поставили. Добрався я до магнолії. До речі, ви знаєте, мої хороші, я настільки здивований, бо, до речі, дуже гарні ціни на магнолію. Я не подивився, такий от суланжа, дивіться, от як квітує, така рожева. Височезний вже кущ сформований. І вона квітувала. Дивіться. 2260. Бачите? Дуже гарно. Просто, просто неймовірно. Просто неймовірно. Так. А є різні, бачите, і біленька така. Ну, це, напевно, вже 3 тисячі. Ну, все одно, подивіться по тих інтернет-магазинах, то, дивіться, 1200. Ну, це чудова ціна. Це чудово. А це що таке посохло? Чи така вона має бути, не знаю. Ну, дуже гарна ціна.
То що таке?
Це все магнолії.
Дуже.
Ота он соланжа, бачиш, яка цвіта?
Угу. То все, напевно, ті соланжі, просто ті ж не випускають.
Ні, то всі різні.
Ну, то всі різні.
Ага.
Пішли.
Дуже гарні.
Треба буде обов'язково на село купити там, де гор, і дві посадити, де посадити. Може, вже купимо?
Таку купити велику 1200.
Чи собі купити таку гарну за 2200?
Дуже гарно. І дуже гарний кущ. Вже такий сформований.
То берем. Господи, давай, берем. Воно нам влізе.
Думаю, що влізе. Так, а оця от Хакуру Нішікі 1200 гривень на штамбі. До речі, це дуже гарна ціна для такої верби. Вона висока, десь метр 70 має. Дуже гарно, дивіться.
М? Красота. Добре. Так, ми з сестрою приїхали, таки не втрималися. Ми ту магнолію забираємо. Ми забираємо. Дивіться, а тут що є? Пінк. Цей. От.
Ще немає ніяких каналів.
Ось. Ось така от магнолія. Сьогодні наші покупки.
Ми за там платити, в мене карта.
Купляє сестра собі на цей на ділянку таку от магнолію, таку от штамп такий от. Так, дивіться, які гарні барбариси. Теж дуже гарно все, до речі, виглядає.
Володя, візьміть тележку. Ні, та хай на тележку то нашу. Візьміть тележку, то от завести.
Цвіте барбарис, дивіться.
Це буде тих дві рослини. Так. Ти слідкуєш.
Ой, і дивіться вже дерева. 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 Груші. Зараз нам привезуть наші дерева. Не наші, а вишня. Ой, а чи є чудо вишня? Вишня. Це вишні, вишні. А мені цікаво подивитися, по чому тут коштують отакі от круглячки. Зараз дуже багато магазинів пропонують на знижках. 1100 гривень. Є такі от більші кулі. 2720. І ще отакі от є. До речі, такі от вже гарні набиті. 2720. Дивіться, які конуси є. Ой, таке ніжне. Я не бачу ціни, але дуже гарно дивляться. Так, добре, ходіть, мої хороші. Я вам скажу так. Я вам скажу так. Все, що гарне, все, що красиве, все, що велике, то воно дорого коштує. Все, що маленьке, то воно дешевше, але воно дуже повільно росте. Дивіться, яке гарне. Дивіться, яке гарне. Модрина бонсай 9560. Модрина бонсай. Безподобно. Безподобно. Так, добре, мої хороші, йдемо. Бо он вже повезли. Вже он повезли наші рослини, будемо грузити і їхати висаджувати.